У Сумах у четвер, 6 червня, сумська громада назавжди попрощалась із хоробрим солдатом Віталієм Мусієнком. Служив військовослужбовець на посаді кулеметника першого стрілецького відділення. Загинув відважний чоловік 12 листопада 2023 року в Бахмутському районі Донецької області під час виконання бойового завдання. Вранці біля храму Андрія Первозванного зібрались небайдужі містяни, щоб провести в останню путь мужнього воїна, який до останнього подиху боронив батьківщину.
Я людина, яка його не знаю, але я українка, прийшла його привітати і проводити в останню путь. Не привітати, а проводити в останню путь. Така ж українка, як і він українка, який дав життя, своє життя за нас усіх з вами, щоб нам отут жилося і дихалося свободно.
Усі говорять, що це сирота, як будто би вихованець з дитячого будинка. Так чи ні, я не можу підтвердити. Я завжди всіх приходжу і всіх провожаю в останній путь. Я вважаю, що дітей треба цих особисто жалко. Коли є рідні, то хоч хто-то оплаче, а цю дитину ніхто й не оплаче. І чи прийде хто до нього на могилу, і чи не прийде. Я вважаю, що це дуже велике горе для нашої країни, таких молодих хлопчиків тірять. Царство їм небесне, вічний спокій.
Відспівали відважного солдата Віталія Мусієнка у храмі Андрія Первозванного Православної церкви України.
Дорогі брати і сестри, помолимося за воїна, Героя України Віталія. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, та на віки віків.
Мужнього воїна-оборонця Віталія Мусієнка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.